Давайте знайомитися ближче. Я Погоріла Ірина Олександрівна, учителька фізики комунального закладу Харківський ліцей номер 6 Харківської міської ради. Останні роки українська освіта зіткнулася з численними викликами через пандемію та війну. Загальними для всіх є проблеми освітніх втрат та освітніх розривів. Але фізика – наука практична, тому для нас важливим є здійснення фізичного експерименту в умовах дистанційного навчання. І саме це є темою мого сьогоднішнього випробування – підвищення якості проведення фізичного експерименту в умовах дистанційного навчання. Науковці відзначають, що найскладнішим є формування в учнів практичних вмінь і навичок в умовах дистанційного навчання, бо учні, віддалені від нас, не мають того обладнання, яке є в кабінетах фізики, не мають т'юторів. Залучення учнів до фізичного експерименту в умовах дистанційного навчання можливо шляхом перегляду відеофрагментів з фізичним експериментом, використання гаджетів зі спеціальними застосунками, симуляцій чи віртуальних лабораторій, проведення власного експерименту в домашніх умовах. Безумовно, використовую усі означені шляхи, хочу поділитися власним досвідом. Платформа PhET відома майже всім. Ми здійснюємо моделювання за допомогою цієї платформи, проводимо експерименти, спостерігаємо за перебігом фізичних явищ, аналізуємо і робимо висновки. Використовую цю платформу на різних етапах уроку, при вивченні нового матеріалу, при розв'язуванні задач і, безумовно, для проведення лабораторних робіт, особливо там, де неможливо запропонувати учням просте обладнання, за допомогою якого можна зробити лабораторну в домашніх умовах. Мої учні через систему Human отримують інструкції, виконують роботу на платформі PhET, надсилають разом зі своєю роботою декілька скріншотів своїх віртуальних експериментів. Також використовуємо освітні відео і 3D-моделі порталу Mosaic Education. В нашому ліцеї традиційно пріоритетним напрямком була мовна освіта. Тому учні старших класів досить впевнено сприймають навчальні відео англійською мовою, що, безумовно, сприяє формуванню такої ключової компетентності, як здатність спілкуватися рідною та іноземними мовами. Окремо можна відзначити зростаючі можливості використання смартфонів. Так, наприклад, в 10 класі при виконанні лабораторної роботи на <clears throat> визначення відносної вологості повітря пропоную своїм учням, окрім прямих вимірювань за допомогою термометра, скористатися застосунком гігрометр.
А потім за результатами цих двох вимірювань обчислити відносну похибку результату. У 9 класі при виконанні лабораторної роботи на дослідження дії електромагніту як творче завдання пропоную дослідити магнітне поле Землі за допомогою намагніченої голки, а поруч розташовуємо застосунок Magnetic Field, який показує нам однакове розташування намагніченої голочки і компаса. При розв'язуванні експериментальної задачі на похилу площину при дослідженні визначення коефіцієнта тертя ковзання пропоную учням скористатися застосунком транспортир, за допомогою якого визначаємо кут нахилу похилої площини, відповідно тангенс альфа і коефіцієнт тертя. Наступний застосунок це, який я використовую, застосунок Pocket Optics, кишенькова оптика. Для цього застосунку розробляю такі завдання, відповіді на які учні дають за допомогою скріншота. Також хочу поділитися з вами такими застосунками, як генератор та аналізатор спектру звукових коливань. Застосуванню цих двох додатків була присвячена манівська робота моєї учениці. На цій фотографії один з дослідів. Значить, що ми робили? Ми взяли смартфон з генератором звукових коливань, зав'язали його в шарф і обертали в горизонтальній площині. А другий смартфон знаходився поруч і фіксував частоти коливань, які ми отримували. Ми бачимо, що нерухомий генератор дає вузький спектр частот, а при його обертанні він збільшується. Тобто це доплерівські частоти, які залежать від швидкості обертання джерела звуку. У восьмому класі використовую для проведення двох лабораторних робіт на вивчення теплових явищ хімічні симуляції на уроках фізики. Цей сайт дозволяє виміряти, визначити кількість рідини, зважити її, задати певну температуру, змішати її в калориметрі, встановлює певний датчик температур. Ми можемо спостерігати за графіками, як змінюються температури цих двох рідин, і симуляціями руху молекул. Наступний важливий напрямок пропоную Час, секундочку. Пропоную своїм учням здійснювати безпосередньо власний фізичний експеримент в домашніх умовах. Мої учні виготовляють найпростіші прилади, такі як селнерове колесо, важіль, перископ, електромагніт, електроскоп тощо. Вони знімають про це невеличке відео і навіть створюють власні YouTube-канали.
Таким чином ми бачимо, що один край нашого електромагніту працює. Зараз будемо перевіряти інший край. Інший край також працює. Ось таким чином ми зробили електромагніт в домашніх умовах, та він працює.
Такий підхід є реалізацією діяльнісного підходу, зацікавлює учнів і сприяє підвищенню мотивації до вивчення фізики. І ще один важливий напрямок – це лабораторні роботи. Хочу представити вам власні розробки двох лабораторних робіт з оптики. Перша – дослідження явища відбивання світла. Давайте переглянемо невеличке відео з поясненням суті експерименту, яке зняли учениці 10 класу на допомогу дев'ятикласникам.
Добрий день, ми знімаємо відео, як виконати лабораторну роботу з відбивання світла. Спочатку вимірюємо ширину кімнати або в нашому випадку коридору. В нас тримаєш? Вийшло десь 260 сантиметрів, навпіл це 130. Вимірюємо середину. Десь тримаєш? Ось, і на середині кладемо дзеркало. Тепер вимірюємо висоту від стіни десь, наприклад, 70 сантиметрів ось тут. Ось. І з цієї точки приблизно світимо ліхтариком або указкою на дзеркало. Тепер вимірюємо висоту відбивання світла з іншого боку. Виміряли. А далі читайте інструкцію.
А далі учням пропоную зробити таке креслення.
Добрий день, ми знімаємо.
Обираємо масштаб, позначаємо відрізок CD, ширина кімнати або коридору, точка О – це посередині, відрізок АС – висота, з якої ми спрямовуємо падаючий промінь, виміряний відрізок БД і проводимо падаючий промінь, перпендикуляри, позначаємо кути і за допомогою транспортерів вимірюємо кут альфа, кут бета і робимо висновок щодо виконання законів відбивання світла. Хочу поділитися з вами своїм досвідом щодо виконання учнями і моєю перевіркою цих лабораторних робіт. Це надзвичайно цікавий процес для мене, як для вчителя, і для моїх учнів. Я пропоную їм виконати роботу, а наступного уроку обговорюємо результати і відзначаємо тих, хто проявив творчий підхід у виконанні цієї роботи. Ви бачите за цими фотографіями, що тут до цього процесу є залученими і батьки, і інші члени родини, тобто цей процес захоплює усіх, вони всі залучені до освітнього процесу. Так, наприклад, одна дівчинка надсилає фотографію, в якій ми бачимо, що разом з татом в гаражі була проведена повна розмітка приміщення. Посередині лежить маленьке дзеркало, зроблені дві відміточки 0,7 і 1 метр, це два експерименти в цій роботі. Але цікаво, що і з іншого боку стіни таку саму розмітку зробили, тим самим підтверджуючи, показуючи точність свого експерименту. Ще одна дівчина за допомогою фоторедактора на своїй фотографії робить такі креслення, показує дзеркало, промені, позначає кути і отримаємо таку красиву візуалізацію явища відбивання світла. А буває так, що дитина каже, що у неї не виходить. Ну, прошу її надіслати фотографію, і починаємо розбиратися і з'ясовуємо, що дитина живе в центрі, в старому будинку, де поверхня підлоги не є ідеально горизонтальною, ще й старенький паркет. І розуміємо, що може вплинути і тут на точність вимірювання. А іноді буває, що учні додумаються до такого, чого і вчитель не додумається. Один учень запропонував закрити частину дзеркала аркушем, залишивши тоненьку смужку. Таким чином, відбиті промені теж дадуть на стіні тоненьку смужку, чим ми підвищуємо точність проведення експерименту. Хоча буває і так, що діти кладуть на підлогу таке широке дзеркало, беруть ліхтарик і на стіні отримують велику пляму. А у вимірюваннях пишуть чисто 70 сантиметрів. І я запитую, а як же ж так? Як ти так точно виміряв 70 сантиметрів? А вони кажуть, ну так же має бути. І отут же починаємо з ними говорити про взаємозв'язок теорії і практики, про те, що не можна підтасовувати результати експерименту під теорію.
І тим самим формуємо ключові компетентності, зокрема у галузі природничих наук, техніки і технологій. Друга лабораторна робота. Для цієї роботи ми виконали дослід, який описаний в усіх підручниках з фізики, але довели його до рівня саме лабораторної роботи. Давайте переглянемо суть цього експерименту і комп'ютерне моделювання процесів, які тут відбуваються.
Визначимо показник заломлення води. Спочатку поставимо чашку так, щоб на екрані монету майже не було видно. Далі наливаємо воду у чашку і бачимо, що монета починає з'являтися повністю. Для зручності відтворимо хід променів за допомогою симулятора PhET. На ньому добре показано, як промінь заломлюється у воді. Наступне.
А тепер проводимо вимірювання і такі креслення. Значить, які позначення ми використовуємо? Де велика – це діаметр чашки, де маленька – діаметр монети, H – глибина занурення монети. За формулою показник заломлення дорівнює відношенню синуса кута падіння до синуса кута заломлення. Синуси розписуємо як відношення протилежного катета. В першому випадку це d велика, а в другому випадку d мінус d до гіпотенузи. Гіпотенузи виражаємо через теорему Піфагора і отримаємо ось таку формулу для обчислення показника заломлення. За моїми результатами, за моїм експериментом, 1,309 тисячних результат при табличному значенні 1,333 з відносною похибкою 2%. Але хочу відзначити, що в цій лабораторній роботі є свої підводні камені, як я кажу. Монета має бути не дуже маленькою. Найкраще, найточніше цей експеримент проходить тоді, коли монета з'являється повністю, тоді, коли чашка майже повністю заповнена водою, майже повністю заповнена водою. Тому одразу пропоную своїм учням взяти ну, таку класичну циліндричну чашку і монету 50 копійок або 10 гривень. В цих двох лабораторних роботах ми повторюємо з учнями поняття масштабу, вимірювання градусної міри кута, поняття синуса та теорему Піфагора, тобто формуємо ключові математичні компетентності.
І наприкінці хочу зазначити, що мої учні, коли я їм запропонувала ці лабораторні роботи, були надто здивовані, бо вони не знайшли їх в інтернеті. Гадаю, ви погодитесь зі мною, що проблема академічної доброчесності наразі є дуже актуальною. А коли нема звідки списувати, то треба вже читати інструкцію, розбиратися, думати, ну і безпосередньо вчитися. І це теж сприяє вирішенню проблеми освітніх втрат та підвищенню мотивації учнів. І щодо підсумків. Упровадження учителем власних розробок дає можливість реалізувати діяльнісний та компетентнісний підхід в освітньому процесі. Мої учні, виконуючи домашній експеримент, захоплюються цим процесом, продовжують пошуково-дослідницьку роботу і кожного року стають призерами обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. І в цьому році так само посіли друге місце на обласному етапі. Успішним педагога роблять досягнення його учнів, а щасливим їх усвідомлена життєва позиція, вплив на яку має безпосередньо вчитель. Як я вже казала, мої учні виготовляють саморобні перископи і направляють їх на передову нашим бійцям ЗСУ. І саме їм ми сьогодні вдячні за можливість займатися улюбленою справою. Дякую вам за увагу.